вісімдесят дев'ятий день в Канаді, десяте нуль дев'яте двадцять третє. Сьогодні неділя, і сьогодні в мене знов цікавий день. І ось моя нова картина. Вона, звісно, трошечки бракована, але нічого. <clears throat> День в мене почався зранку, як не дивно. Будильник я наставив на восьму, проснувся десь за десять восьма. За десять восьма проснувся, заліз в телефон і вже все. Смачно поснідав, випив кави, зібрався і поїхав. Поїхав, домовився за кофемолку. Тому що я не люблю каву купляти мелену, вона в основному погана. Продають дешеву каву і вона і смак поганий, а в зернах можна купити, ну, в зернах хоч видно, що то не, не якась там фасоля <laughs> мелена. Я люблю молоти. І в Україні в мене була така от кофемолка. Я домовився за цю кофемолку, побачив її в інтернеті за двадцять п'ять доларів, вона не хотіла торгуватися, але вона і коштує більше ста доларів, ця кофемолка. Зараз я їй написав, бо я не подивився зразу, вона не поставила резинові такі накладки. Вони тут е, входили в комплекті, ну як вона була нова, не знати, чи вони є. Вона, видно, що сильно нею не користувалась, не дряпала її е, щіткою. Нормальна кофемолка. Я її дуже люблю. Це жорнова. Вона не палить, а перемелює, ще можна наставляти е, товщину помолу. Поїхав я зранку до неї, е, забрав кофемолку, поїхав я, забр-, підібрав свою дівчину, і ми поїхали разом до церкви. Поїхали ми разом до церкви, по дорозі я заїхав на об'єкт, який я малював, постукав, але нікого не було. Е, зв'язався з Джорджем, Джордж сказав, що ми після церкви, він теж їде до церкви, після церкви заїдемо туди і заберемо. Тож поїхали ми до церкви, пішли на службу, відбули службу, пішли на каву, попили кави, поговорили з купою народу. Е, і, і що? І Джордж вирішив їхати додому, а йому якраз по дорозі. Тож ми разом поїхали, забрали ось цей, ось цей набір. Я його дуже люблю. Там всередині і це термокишенька, тут всякі батончики, всередині виноград, обід і кава, термо, термогорнятко. І треба було то забрати. От я забрав, і ми поїхали. І ми поїхали до жінки, з якою я домовився на South East, це далеко, внизу, звідти десь двадцять, двадцять, більше двадцяти п'яти кілометрів. І в неї я купив оцей кабель, H D M I кабель, двадцять п'ять feet, сім і шість метрів, тут все в фітах. двадцять п'ять доларів, це вона для мене написала, він в коробці, видно, що він ним ніхто не користувався, одна із запакований тут. Може і користувались, хоча я сумніваюся. Ці кабелі в основному дорогі, і це класний кабель H D M I. Мені він якраз до проектора, щоб ноутбук стояв на місці, я його не тягав нікуди, зарядки не знімав, і все гарно підключу сьогодні.
Кабель взяв, а після кабеля я поїхав зразу за цією картиною. В цій картині один брак, не то щоб брак, її просто неправильно зробили. Е, вона прибивається спереді, от по периметру видно чорний такий контур, це задня частина. Це треба спереді малюнок поставити, і тоді тут виходить така тоненька шпарка і чорна, а хто її робив, не знав, ззаді її причепили. Нічого страшного, я це зремонтую. Купив її за п'ятнадцять доларів. Треба було поторгуватися через оцей прикол, але нічого страшного. Я це зроблю. Отак, забрав картину і ми зв'язалися з пані Марією. З пані Марією, але поки туди-сюди. Два тижні ми разом з цією дівчиною і так як я серйозно покоцаний всередині, немає ніяких почуттів і того всього, ми вирішили це все зупинити. Нема чого мучити одне одного. Мені, напевно, треба більше часу. Відпочити. Коротше, зараз мені не до того. Гарні два тижні, незабутні два тижні, але крапка. Так що отак. І ми зв'язалися з пані Марією, вона зразу запросила нас в гості, бо ми були неподалік. Вона, вона написала сама перша. І ми поїхали до неї і цілий день провели в неї. Вона наготувала їсти, гамбургери, барбекю, це на барбекю посмажила котлети, підігріла голубці, зварила картоплі, зупи, ну все так по-українськи, по-польськи, дуже смачно. Ми посиділи там, потім прогулялись пішком по району. І кава, і пиво повністю нас пригостила максимально. Задоволені, походили і потім, що, додому. Пізно ми від неї виїхали і поїхали додому. Поїхали не прямо додому, я поїхав через заправку свою. І заправився, чека нема, заправився на п'ятдесят доларів. Е, чомусь сьогодні ціна була дешевша, ніж останнього разу. Хороша заправка. Заправився на п'ятдесят доларів, залив повний бак, е, ото раз на тиждень мені вистачає. То другий раз я заправляюсь цього місяця на п'ятдесят доларів. сто доларів вже. Другого числа заправлявся на п'ятдесят доларів і зараз на п'ятдесят. Ну, в мене зараз повний бак. Так що так. І що, завіз я вже не свою дівчину, подругу, додому. І поїхав я додому. Поїхав додому. Зараз приїхав і попиваю молочко. І мене так тут все розкумарює, спати хочеться, але картину я зроблю сьогодні.
Картину я зроблю сьогодні. І більше сильно нічого не буду робити. Завтра я собі приготую е, шпаклівку, фарбу приготую, щоб то все перемалювати. Сьогодні перегляну стіну. О! О-хо-хо. Сьогодні перегляну стіну на якісь там пошкодження, підшліфую, о, сьогодні її помию. І все, і віддихати. Зараз вже по восьмій, в десятій, я думаю, вже буду спати. Але перше зроблю цю картину. Ось цей Нью-Йорк, він мені дуже подобається, він буде висіти там. Він буде висіти там якраз при виході. І майже все. Я ще хочу одну штучку, вже написав за неї, але продавець зовсім в іншому кінці світу. <laughs> Зверху Калгарі. двадцять кілометрів до гори їхати. Так що не цей. Не вартує. А от пані Марія живе від мене десь кілометрів тридцять-тридцять п'ять. Далеко. Далеко. Але нічого. Так що все. На сьогодні вистачить. Смачної кави, я думаю, відео не коротке, сім хвилин.